Серьга посилена. Неозброєним оком видно, що вона відрізняється від стандартної чорним кольором самого корпуса, а також конструкція в неї трошки інша. От конструкція звичайної непосиленої. Тут йде все діаметром 12, тут у нас цей палець має діаметр 14. Але різьба все одно на 12. Тут є у нас уступчик. Зараз я продемонструю. Ось воно як. Тобто силове замикання у нас йде навантаження на палець діаметром 12, і то, що в стандарті шплінтиком фіксується, тут у нас фіксується гаєчкою, що має більш потужне замикання, а саму гаєчку, бачите, вона корончата, вона може фіксуватися. От із такого набору ми можемо зробити ось таку стяжку. До речі, стяжка теж є, і в комплектації вони є либо посилені, так як тут, либо звичайні, так як я продемонструвати не можу. Для чого потрібна сережка? Вона з одного боку чіпляє вушко, яке забивається в свою чергу до нижнього важеля, а з іншого боку вона чіпляється до кронштейна, який ось цим отвором фіксується до нижньої вісі. Ось така необхідна річ. Стяжка, але головна особливість, вона посилена. Можна давати більше навантаження для ґрунтообробних елементів.